Всім привіт! Сьогодні у нас практична робота і, як бачимо, написано створення складних векторних зображень. Але не переживайте, все, що здається складним на початку, потім виглядає достатньо простим. Що ж ми будемо з вами створювати? У нас є дві роботи. Одна робота для тих, хто працює за телефоном або планшетом. Відповідно, ви бачите, що вона намальована в онлайн-редакторі і посилання на нього тут знов-таки я продублював внизу нашої платформи. І друга робота в програмі Inkscape для тих, хто працює за комп'ютерами. Тобто створюємо або корабель, або ось такий натюрморт з нашими фруктами. Тут у нас є яблучка, груші, апельсини, ну, можливо, ви сюди додасте щось іще своє. Тож, погнали! Для початку переходимо до нашої програми Inkscape і розвертаємо листочок на альбомний. Параметри документу, альбомний аркуш. Окей, з цим розібралися. Тепер почнемо малювати. Давайте спочатку намалюємо всі наші фрукти, розкидаємо їх тут десь по листочку, а потім вже будемо створювати власне вазочку. Як малюємо? Почнемо з груші. Ось у нас є коло. Давайте його якось поки що зафарбуємо. Одне коло ми намалювали, його дублюємо. Так, дивимось, у мене тут прозорість стоїть. Приберемо її відразу, вона нам поки що не потрібна, щоб у нас фігурки були нормальні. Друге коло робимо малесеньким. Ось так. Просто задаємо форму нашої груші. Ось поставили їх одна на одну, перейшли у вирівнювання, підрівняли по центру, щоб вони у нас були, і об'єднуємо їх. Контур, сума. Об'єднали, отрималась така собі матрьошка. Тепер вибираємо вузлики. Ось ці вузлики, які у нас стоять на перетині цих двох кол, ми просто видаляємо кнопкою Delete. Виділили їх і прибрали. Отримали ось таку поламану фігурку. І тепер за рычажки задаємо їй форму нашої груші. Тут особливо гратися нема з чим. Просто підрівняли, щоб наша лінія була більш-менш рівненькою. Ну, власне, ось наша грушка вже й створена. Як бачите, нічого складного немає. Єдине, що ми її трошечки зараз домалюємо. Контур в неї приберемо. Контуру тут немає. Хрестик вимкнули. Тепер візьмемо ще два кола. Одне, не зовсім коло в мене вийшло, продублюємо його, іншого кольору задамо, щоб не бачити, і зробимо ось таку невеличку засічку, тобто такий собі напівмісяць. Знайдемо різницю, отримали ось таку фігурку. Її десь тут поставили, трошечки розтягнули, можемо її тут трошечки обернути. Це така собі ямка для нашої палочки, яка у нас з груші має виростати. Ось таким чином її зробили. Далі беремо перо і малюємо гілочку. Просто ось таким чином, тут десь її ось так зробили, невеличка наша гілочка, і замкнули, зробили ось таку замкнену фігурку.
Виділяємо цю фігурку, робимо її кривою вузликами і задаємо, як у нас там гілочка буде йти. Тобто ви сам, самостійно її оформлюєте, і як вона буде виглядати, це вже ваша особиста справа. Тут я ось так закруглю краєчки. Ось така гілочка у мене вийшла. Відповідно, вона коричневого кольору і в неї також немає контуру. Готово. Поставимо її за нашою фігуркою, тобто ось цю фігурку піднімаємо наверх, так, щоб типу вона звідти вилазила. Ось наша грушка вийшла. Ну і тепер листочок до неї додамо, малюємо коло, його дублюємо, можемо зробити іншого кольору, щоб бачити, і ось так виставляємо, щоб у нас тут всерединки отримався наш листочок. Виділяємо два кола, знаходимо між ними перетин. Ось листочок. Можемо також його трошечки допрацювати, тобто ось тут трошки зігнути одну сторону, іншу трошки вигнути, тут трошки підняти. І ось такий листочок у нас вийшов зелененького кольору. Ми його зробимо, зменшимо, розвернемо і до нашої грушки підставимо. Листочок можна продублювати, щоб ми потім його і до яблучок наших поставили також. Можемо тут знов-таки його продублювати, перетягнути на іншу сторону, трошки розвернути і зробити ось таким чином. Але це вже за вашим бажанням, як ви там собі нафантазуєте. Знов-таки, не потрібно робити саме таку грушу, вона може у вас відрізнятися. Ну і тепер давайте ще пограємося з нею. Дивіться, у нас тут є градієнти. Можемо обрати радіальний градієнт. Ось він у нас створився, цей градієнт. Ми можемо брати тепер нашу фігурку. Так, давайте заповнені градієнти. Бачимо, він зразу застосувався, але в нас будуть трошечки інші кольори. По-перше, прозорість прибираємо. Робимо з однієї сторони майже жовтий такий яскравий колір, помаранчевий. Дивіться, як класно наливається наша грушка. А з іншої можна зробити трошки темніший оранжевий. Ось, дивіться, яка класна штука виходить. І тепер візьмемо другу нашу стрілочку, бачимо ось наш градієнт, як він розходиться. Можемо його тут переміщати, можемо концентрувати, як у нас будуть розходитись наші кольори, і погратися, підібрати той варіант, який вам сподобається. Ось така грушка в мене вийшла, у вас вона вийде, можливо, трошечки інакше. Групуємо цей об'єкт, можна його зменшити, поставити десь в сторону. Тепер давайте намалюємо яблучко. Яблучко малюємо кружечок, трошечки цей кружечок отак стискаємо, щоб отримати овальчик. Цей овальчик розвертаємо трошки в сторону, так, щоб він був під нахилом. Дублюємо, віддзеркалюємо горизонтально і формуємо власне яблучко. Ось таке яблучко в мене вийшло. Знов таки знаходимо суму.
Отримали одну формочку. Можемо розфарбувати його, там нехай це буде таке червоненьке яблучко. Трішки темніший задам йому колір, але червоний. О, клас! Тепер я його знов здублюю, зробимо трошечки менший і трошечки яскравіший колір. Бачимо, що він у нас тут відрізняється вже. З цієї сторони трошечки відтягнемо, зліва більше відступаємо, справа і знизу трошки менше. Ось таким чином. І дивіться, у нас тут є таке розмиття внизу в заливці, розмиття. Робимо це розмиття побільше, побільше, побільше. Бачимо, що межі стираються, і у нас отримається типу такий блиск. Ну і для того, щоб блиску додати ще, можемо зробити коло, продублювати його, зробити такий собі півмісяць, ось таким чином, знайти різницю, контур різниця. Як бачите, сьогодні ми працюємо дуже багато з цими інструментами. Біленький колір обираємо нашій фігурці, перенесемо її сюди. Тепер візьмемо наші вузлики і ось тут всередині всі вузли прибираємо, видаляємо їх. Ось цей вузол ставимо ближче до правого краю, а цей вузол ставимо ближче до верху. І тепер за рычажки можемо трошки погратися, так, щоб наш напівмісяць ішов майже по контуру справа і зверху, ну а тут нехай ось таким чином буде. І тепер знов-таки додаємо йому розмиття. Додаємо, додаємо, додаємо і бачимо, що у нас типу яблучко з'являється. Можна зробити трошечки прозорості, воно буде типу зникати, але в нас ось такий блиск лишається. Ну а тепер можна взяти, до речі, розгрупуємо нашу грушку поки і візьмемо в неї готову гілочку. Її продублюємо, поставимо сюди гілочку. Для такого яблучка гілочка замаленька, зробимо трошечки більшу гілочку. Поста... До речі, на вишенку мені більше схоже, якщо вам так само, може, нехай це будуть вишні у вас. І листочок також ми сюди додаємо, він у нас має бути також трошки більшим, ну так, щоб було відповідно до розмірів. Ось таким чином я його знов-таки здублюю, зроблю собі по два листочки. Ось так. Виділяємо яблучко, групуємо. Готово, яблучко зроблено, його можна зробити вже менше, відповідно за розмірами до нашої груші. Якісь листочки трошки завеликі вийшли, давайте ми листочки зменшимо. Хоча, мабуть, я просто у груші їх маленькі зробив. Окей, з цим розібралися. Ну, а тепер апельсин. Найскладніша штукенція. Малюємо круг, зафарбовуємо його будь-яким кольором, переходимо до заливки, обираємо градієнти. В градієнтах обираємо помаранчевий колір тут, прибираємо прозорість, так, у нас має бути помаранчевий. Тут знов-таки майже жовтенький, такий світленький, ось він у нас вже отримався. І за допомогою стрілочки коригування просто направляємо, як у нас там градієнт буде розходитись. Ось, власне, і все. Апельсинка наша створена. Робимо її меншою, відповідно, там десь як яблучко, Готово. Зробили наші фрукти, нехай собі відпочивають, а ми поки що займемося нашою вазочкою. Для того, щоб створити вазочку, нам потрібно попрацювати буде з кружечками. Як бачите, у нас тут більшість роботи сьогодні відбувається саме з кружечками. Намалювали кружечок. У нас тут є початок і кінець кружечка. Для того, щоб вазочка наша була симетрична, ми намалюємо спочатку одну сторону вазочки, а потім вже будемо малювати іншу, тобто віддзеркалимо. Пишемо тут зверху двісті сімдесят, а де завершення пишемо дев'яносто і отримаємо ось таку половинку нашого кружечку. Тепер ми його продублюємо, повернемо так, щоб це був кружечок, ось так, іншого кольору зробимо, накладаємо на, так, знов прозорість у мене, слідкуйте за прозорістю, щоб у вас її не було, вона трошки заважає. Ставимо ось таким чином, щоб у нас отрималася половина нашої ніжки у вазочки. Виділяємо, знаходимо різницю, контур, різниця. І отримали ось таку штукенцію. Тепер малюємо овальчик. Це буде верхівка нашої вазочки. Ось вона має бути тут. Отак, десь приблизно. Знов таки вказуємо їй, що в неї коло, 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 є початок на двісті сімдесят градусів і завершення на дев'яносто градусів. Поки що нам потрібна саме половинка. Ставимо її десь ось так. Можемо вибрати обидва об'єкти і в порівнянні вирівняти їх по лівому краю, щоб вони у нас чітко підрівнялися і ось ця лінія перетину в них була однакова. Тепер беремо вузлики і нашій ніжці давайте задамо форму отаку за нашою вазочкою, щоб вона її красиво обійшла. Ось таким чином, дивіться, як класно виходить. Готово. Тепер ми цю вазочку маємо відобразити. Але для початку давайте ми ось цей овальчик зверху продублюємо і покладемо його десь в сторінку. Для нащо я потім скажу. Ну і зробимо його відразу овальчиком. Тепер беремо вазочку, знаходимо контур, сума. У нас отрималась ось така фігурка. Цю фігурку ми дублюємо, контрол D, ось у нас нова, відображаємо і співставляємо одна з одною так, щоб тут, дивіться уважно, щоб у вас не було тріщинки тут між ними, а так чітко-чітко одна до одної. І підрівняємо за верхнім краєм, щоб вони у нас, якщо ми там десь збилися, а вони підскочили. Ось дивіться, яка, який шаблончик вазочки у нас виходить. Знаходимо суму, зробили одну фігурку. Тепер беремо наш овальчик, накладаємо його ось таким чином, щоб він нам задав форму нашої вазочки. Вирівняємо їх по центру. Бачимо, ось це стінка нашої вазочки. Так, знову здублюємо цей кружочок, він ще нам знадобиться. Тепер з шифтом ми в різні сторони ось таким чином трошки розтягуємо наш овальчик, щоб він у нас виступав за нашу вазочку. І Знаходимо різницю. Контур, різниця. Вирізали частинку нашої вазочки. Можна взяти ось ці стрілочки, трошки підняти висоту вазочки. Ось так, просто стрілочками вгору клацаємо і піднімаємо вазочку. Ну, а тепер ставимо на місце наше коло, але ставимо його не просто на місце, вирівняємо по центру, а ставимо його на задній план. Назад. І бачимо, що у нас вже сформувалася вазочка. Це серединка, це зовнішній контур. Ну, а тепер фарбуємо. Тобто обираємо колір для самої вази. Єдине, що я, мабуть, його оберу трошечки світлішим. Ось така вазочка в мене буде. Ну, типу скляна ж, да, до синенького. Ось такий варіантик є. Тепер тут так само нам потрібно задати такий самий колір. Пам'ятаємо, що у нас є піпетка, ми можемо взяти просто пробу і бачимо, що наші фігурки типу злилися. Але ми беремо наше коло заднє, овальчик наш, дублюємо його і робимо його трошечки темнішим. Бачимо, що він у нас виходить темнішим. Тепер ми його ставимо назад і трошечки опускаємо нижче. Давайте ще трошки темнішим зробимо, щоб видно було, що то серединка. І тут уже підрівняємо так, щоб у нас бортики були більш-менш однаковими. Шифтом беремо і стягуємо всерединку. Бачимо, що у нас тепер там бортик є красивий. Ну і коло саме не десь не виглядає. Беремо ще один дублікат цього самого овальчику, переносимо його вниз, робимо його маленьким. Це буде наша підставка під нашу вазочку. Ось така вона буде у нас. Ставимо її сюди, можна трошки зробити більшою. Підрівняли по центру і поставили на задній план. Зафарбували трошки нижче, зафарбували таким самим кольором. Тобто вибираємо піпетку і беремо з вазочки колір. Дивіться, злилося все типу в одну фігурку. Тепер робимо дублікат знов таки цього кола, робимо його трошечки більше. Нагадую, контрол-шифт від центру буде робити більшим. Робимо трошки темнішим. На задній план його переносимо на задній план і трошки вниз. Ось таким чином ми бачимо, що у нас тепер намалювалася підставка. Ну, а тепер треба розкласти наші фрукти по нашій вазочці. Дивіться, робимо дублікат, переносимо, ось так ставимо. Навіть не паримо, що воно там десь виглядає, десь ось так є, да? Тому що ми її зараз назад опустимо, і вона типу в вазочку у нас впаде. Ну і за розмірами, мабуть, її трошки треба зробити більшою нашої вазочки. Ось такі грушки нехай у нас тут лежать. Можна зробити відразу ще одну копію, там її розвернути десь, нехай десь тут валяється на краєчку, або поставимо її, о, точно, поставимо її, нехай вона, так, щось мене тут перекосило її трошечки. Давайте її от таким чином вирівняємо, поставимо її тут, на задній план знов таки опустили, беремо яблучко, дублюємо яблучко, також його робимо трошечки більшим і Кладемо також у вазочку. Ну і краще їх розвертати, вони тоді цікавіше дивляться на задній план. Знову здублювали, поставили десь тут, можна зробити трошки меншим, ось таким чином. І на задній план опускаємо, там нехай воно за нашою грушкою знаходиться. І апельсинчик. Хоп. Зробили трошки більший. Так, апельсинчик у нас на задньому плані, тож маємо його перенести наперед і також поклали у вазочку. Давайте ще один зробимо. Отуди його на задній план, щоб у нас вазочка була більш-менш наповнена, і на задній план отак, щоб він там ззаду виглядав. Ось і все. Тобто ми зробили з вами повністю весь натюрморт. Виглядає він у нас прикольно. Єдине, що лишилося, так, це нам вже не потрібно. Вазочку виділяємо і групуємо. Поставили її десь посерединки. Потрібен стіл або якась поверхня, да? Тобто намалюємо просто прямокутник, будь-який колір йому задамо, поставимо десь тут, трошечки його під нахилом зробимо, ось таким чином. На задній план опустимо все. Наша вазочка стоїть на якійсь поверхні і типу ми все з вами намалювали. Ну а тепер намалюємо прямокутник, прямокутник на весь листочок, зафарбуємо його білим, на задній план опустимо. Білий ми намалювали для того, щоб картинці створити фон. Ну і тепер, як завжди, вибираємо весь малюнок, робимо файл, робимо експорт і вибираємо експортувати на робочий стіл. Нехай це буде там ваза. Зберегли. Можемо переглянути, де наша ваза створилася. Ось наш такий натюрморт вийшов. Це була робота для тих, хто працює в Inkscape. Тепер перейдемо до онлайн-редактору і подивимось на другу частинку роботи. У нас ось такий корабель має вийти, і ми його відповідно малюємо в онлайн-редакторі. Що тут ми бачимо, з чим ми тут стикнемося? Фончик нашого листочку можемо обирати ось тут. Тобто ми задаємо, яким кольором буде листочок. Давайте оберемо якийсь синенький, такий блідесенький фончик, для того, щоб у нас було типу небо. Тепер малюємо корабель. Тут на що треба звернути увагу. В даному редакторі немає можливості вирізати або сумувати фігурки. Тобто ми маємо тут обійтись без всіх тих операцій, які були в Inkscape. А значить, ми просто малюємо картинки і підбираємо кольори такі, які нам потрібно підібрати для нашого малюнку, щоб здавалося, що ми тут вирізали. Тут нічого не вирізалось насправді, тут просто підібрали коло з таким же кольором, як і у фона. Тож переходимо до нашого малюнку, беремо перо і спочатку малюємо корабель. Задамо контури, ну нехай це буде якийсь коричневий, тобто до червоного ближче. Вибрали коричневий колір, ось він у нас є. Окей, і малюємо просто корабель. Клац, пройшли в сторону, намалювали носик корабля. Ось це біле, не звертайте уваги, ми зараз його зафарбуємо іншим кольором, то не проблема. Ось Нос нашого корабля. Далі у нас іде верхня частина палуби, трошки нижче спустилися, сам корабель і задня частинка під нашу каюту. Вона має бути десь тут. Ось так зробили, вниз і замкнули нашу фігурку. Ось наш корабель вже вийшов. Ми його намалювали, в принципі, він вже готовий. Єдине, що лишилося обрати йому колір, яким він буде зафарбований. Нехай він також буде десь коричневий. Окей, зробили. Тепер малюємо кружечки. Шифтом, нагадую, кружечки малюються. Контур зробимо цим кружечкам трошки більш темніший, ніж корабля, тоді ми будемо їх бачити. Ну, а заливку зробимо біленькою. Ось таким чином ми намалювали коло. Ну і тут товщина нашої лінії, давайте ми зробимо її трошки більшою. Нехай п'ять пунктів буде. Зараз подивимось, може трошки менше. Тут у нас все чудово. Це у нас люк, ілюмінатор або отвір під якір. Далі будемо дублювати. контрол D. До речі, не завжди спрацьовує контрол D в даному редакторі, але ось тут у нас всі комбінації є і дублікат також тут є. Ви можете просто там його обирати. Дублікат створили, перенесли, поставили. І тут не можна виставити правильну відстань, тому тут уже на глаз ми виставляємо наші ілюмінатори, або, як можливо, це у нас для пушок отвори. Вибираємо всі ці отвори, і тут у нас є вирівнювання, тож вирівнюємо. Підрівняли. В принципі, все створили. Тепер лишається намалювати каюту. Взяли прямокутничок, намалювали каюту. Ось вона в мене такого плану буде. Я відразу цей прямокутничок здублюю, я з нього вікна намалюю. І ще один дублікат робимо для даху. Відповідно, в мене ось тут буде дах, він так трошечки виступає сюди, трошечки виступає сюди, і це маленька фігурка. І треба розфарбувати таким самим кольором, як і, власне, наш корабель. А відповідно ми маємо подивитися, який колір у нас тут є. Ось він є, ми можемо його просто скопіювати, вибрати наші дві фігурки, обрати для них заливку і сюди його вставити. Ось таким чином зафарбували. Тепер дивимося ще на один нюанс. Ось ці лінії, вони нікуди не дінуться, вони залишаться, вони мають бути в нашого корабля. Ну, принаймні, вони не мають бути, але вони все одно будуть при експорті. Редактор сам додає лінії, тому давайте їх зробимо просто тонкішими. Там два пунктики додамо для корабля, і з п'яти пунктиків на два знизимо контури у наших фігурок два. І тепер ось цю каюту ми поставимо на задній план, тобто в нас є, знов не працюють комбінації клавіш, back назад, і бачимо, що у нас лінія типу майже зникла, частинка залишиться зверху, ось така каютка у нас вийде. Зробимо малесенькі віконця і поставимо їх в нашій каюті. Ось одне, можемо ще навіть зменшити, контрол D, Зробили дублікат, контрол D, зробили дублікат. Вибрали всі ці віконця, знов таки вирівняли поверху, ну, принаймні по одній якійсь частинці вони мають у нас бути рівними. Тепер виділяємо весь наш корабель і групуємо його в групу. Ось наш корабель. Ми його вже намалювали, він вже майже готовий. Тепер візьмемо синенький колір, тільки дивіться, щоб не було нічого виділено, або ви колір передасте тій фігурці, яка була виділена. Беремо кружечок і просто малюємо океан. Але дивіться, в нас тут коричневий колір іде по контуру, і контур обов'язково буде. Тому задайте колір заливки нашому контуру. Просто скопіюємо його сюди. Окей. Ось такі тепер у нас варіанти кола отримався. Тепер ми його будемо дублювати і тут уже розкидати так, як нам захочеться, так, як у нас тут має бути. Ось таким чином. Десь можна погратися, зробити трошки більшу хвильку, десь можна трошки меншу хвильку. Можна перевести в криву лінію і погратися з нею, але я цього робити не буду. У мене буде ось такий простенький варіант хвильок. Можна, до речі, зробити дублікат кола, його зафарбувати більш темним кольором і тим самим зробити декілька варіацій наших хвильок. Да? Тобто тільки не забувайте і контуру задавати той самий колір. Давайте я його скопіюю відразу. Ось так, контрол C, і в контури перейшли, контрол V сюди, так, щоб у нас зливалося все це діло. Дублюємо і розкидаємо ось таким чином. Тобто зробимо такі типу хвилька на хвильки. Так також дивиться цікаво. Тепер беремо прямокутничок, малюємо нашу мачту. Ось вона у нас є, намалювали мачту. Можемо взяти піпетку і просто взяти пробу кольору, вона у нас передасться сюди. Контур у нас коричневий також передався, тобто повністю стиль скопіювався. Малюємо для нашої мачти поперечини, на яких, власне, будуть розташовані наші вітрила. Тоненька вийшла, ось таким чином. Робимо знов-таки дублікати. От, перестали працювати комбінації клавіш, але тут можна просто знайти їх і десь приблизно зробимо тут. Поки що більше не робимо, ми потім здублюємо, вирівнюємо по центру, здублюємо верхню частинку і поставимо її так, як нам потрібно. Малюємо безпосередньо сам парус. Вибираємо йому колір, який вам захочеться, копіюємо відразу колір для того, щоб його поставити і контуром. Окей, зробили. Тепер беремо кружечок і підганяємо кружечок так, щоб він став у нас чітко межі нашого прямокутничка. Таким чином ми зробили так, типу наші паруса виходять наперед. Тепер ми його здублюємо, дублікат, і зафарбувати його потрібно тим самим кольором, що і наш листочок. Відкриваємо колір листочка, його звідси копіюємо і нашому кружечку передаємо спочатку для заливки, а потім для самого контуру.
Ось таким чином, бачите, він начебто зникає, і ми начебто вирізаємо частинку нашого вітрила. Тепер це все діло ось так обвели, вимкнули щоглу, групували це все діло, тобто вибрали тут група, отримали наше вітрило одне, робимо дублікат, отримали друге і ставимо його внизу. Ось таким чином є в наші вітрила, можна тут погратися, підібрати їм, як ви вважаєте, правильне положення. Тепер беремо просто прямокутничок, малюємо прямокутничок. Цей прямокутничок зафарбовуємо синім кольором. Це наш прапор буде. Ось таким чином зробили. І знов таки копіюємо даний колір для контуру. Скопіювали. Ось наш прапор. Поставили його сюди. Робимо дублікат нашого кола, о, нашого прямокутничка, вибачаюсь, і його вже розфарбуємо жовтеньким. Вибрали колір, жовтенький, знов таки скопіювали, зробили такий самий колір для контура, зробили наш прапор вдвічі меншим, жовтенький, поставили на своє місце, обрали з нашим прямокутничком і підрівняли по центру, по нижньому краю. Ось наш прапор. Тепер ми його ставимо тут. Чудово. Ну і лишається тільки намалювати ось ці вітрила, які в нас направляючими йдуть. Але для того, щоб їх намалювати, спочатку треба протягнути ось тут лінію. Відповідно, беремо перо, або можна взяти просто лінію, і протягнути ось так лінію. Ця лінія, на якій будуть натягнуті наші паруси. Візьмемо копію кольору, да, піпеткою просто зробили. Ну а тепер малюємо, власне, наші вітрила. З верхньої точки клац на куточок, клац, десь тут посередині клац, і звели до кінця. Одна вітрила намалювалася, зняли виділення, десь клацнули, взяли знову перо і намалювали другу вітрилу. Трошечки відступаємо від першої, до кінця довели і замкнули обов'язково. Так, тепер можна обрати ці дві фігурки і задати їм колір. У мене там був жовтенький, то я і тут задам жовтенький. Ось такий корабель у нас і отримався. Ну, а тепер треба зробити фончик. Не дивлячись, на якому фоні ми тут малювали, у нас все одно буде фон прозорим. Тож виберемо цей колір, скопіюємо його, намалюємо величезний прямокутник на весь наш листочок. Ось таким чином. Тепер його зафарбуємо скопійованим кольором фону і поставимо його на задній план. Send to back. Оп, все. Готово. Наша картинка зроблена, і тепер ми вибираємо файл експорт as png. Наш малюночок зберігся до комп'ютера, можемо його переглянути і бачимо, що в принципі все вийшло. Ось таким чином ми і робимо нашу картинку, після чого насилаємо її на платформу.
Ви можете додати до будь-якого малюнку, намальованого в онлайн-редакторі або створеного в програмі Inkscape, будь-які свої додаткові елементи, які ви завважаєте за потрібне. Якщо залишились запитання, нагадую вам про особисті повідомлення в Viber або особисті повідомлення на нашій платформі. Пишемо там запитання або просто під відео тут. Якщо все сподобалось, чекаю на ваші лайки і на ваші прекрасні роботи. В цьому я впевнений. Дякую за увагу і до наступної зустрічі. До побачення!